Таксі. Так, нам зелене світло. Так, це кабріолети, на яких можна покататись по місту. Ось це тут всі гуляють, роблять фото. Центральна площа Лісабона.
To the south, literally, from one section to the other one, we see the king's horse S. Why is this king facing his ass to
Так.
This was the
Цей хлопець спускав пузирі для дітей, мабуть, закінчилась піна в нього.
Means that this
Ну, якщо є буде змога, то ми зараз обійдемо цей пам'ятник історичний і пам'ятка міста. Красива. Там і, і коні, і слони, і пушки, і вогонь, все разом. Зверху генерал давить зміюку. Далі вже набережна Тежу. Судоходна, круїзні ходять, багато яхт приватних, е, туристичних. Туристичні вон кораблики тільки грузять, возять на ту сторону, в Алмаду, по річці. Так, ось дивимось звідси. Арку бачимо.